Дорогі дітки, ми підготували для вас подарунки, щоб привітати, але виникла велика проблема. Добре? Чи готові ви до пригоди випробувань? Так? То нам потрібна допомога батьків. Правильно? Наших мам.
Не, а мне можно.
Прям темний ліс, великий, непрохідний. Ну, я думаю, що може трошки пізніше. Ваші мами зараз за ширмою. Ось тут. Оце наш ліс. Ми включаємо свою ув- уяву, добре? Вони по черзі будуть говорити приємні слова німецькою мовою, звичайно. А ви маєте вгадати, чия мама це сказала. Мирончик, це тоді ти. Давайте. Так, наступну маму слухаємо.
Ich glaube an dich.
Настя думає, що це її мама. Правильно? Молодець, Настюша. Ти впізнала маму. Леся вгадала маму?
Du machst das toll.
Це Ельміра вважає, що це її мама Іра. Молодець! Бачиш, боже, як вони швидко вгадують. Тепер.
Так. Зараз буде наступна мама.
Ich bin immer für dich da.
Моя!
Правильно?
Я, я всегда угадаю тебя по голосу.
Наступна мама, ми слухаємо.
Ich liebe dich.
Моя!
Дімина мама. Так, наступна мама.
Правильно.
У, молодці. Так, наступна мама.
Gute Nacht, mein Engel.
Віра угадала. Так, слухаємо далі.
Ich bin stolz auf dich.
І остання мама, матуся.
Das hast du super gemacht.
Так.
Молодці! Дітки, збираємо всі разом тут.
Всі на, на стільчики свої сідаємо.
То отримуєте ви перший шматочок маку. Ви можете покласти кудись. Попереду у нас річка. Щоб її перейти, потрібно правильно і бажано швидко прочитати вірші німецькою мовою. Мені треба чотири бажаючі. На, wer ist bereit, es zu versuchen?
Леся, ти хочеш читати?
Лера?
Поднимай, ти будеш читати?
Яся, ти піднімала? Виходь.
Леся.
Хто ще? Леся. Браво. Окей, los geht's. Швидко, швидко сюди. Ми будемо тут читати.
Замени меня.
Тут наше завдання.
Поменяй меня.
Перший.
Читай.
Anna, da, Helga, Hans,
Діта.
Dieter, Uli, Petra, Franz, Lothar,
Моніка.
Monika, Grete und Veronika.
Вероніка, зуба. Молодець, так.
Наступний.
Браво. Weiter so.
Die Höhle.
Я.
Можно ли перемостик через
Складайте.
Хьоле.
реку?
Що таке хьоле?
Да, а тепер?
А, идемте, через річку треба перейти.
Ой.
Идемте через річку.
А то ру- река слишком бурная.
Ні, почекай, почекай, Мирончик.
Нет, подожди, слишком бурная рука.
С этой стороны, идите сюда, все сюда.
Ой, рука, река. Йди перший, давай девочкам ручку.
Так.
Помогай.
Не, не хочу. Äh, diese.
Baum.
Apfel.
Apfel, фель.
Sun.
Baum. Хорошо.
Sun.
Далі.
Доктор.
До, да.
Тут, тут, доктор.
Да.
Да.
А де?
Я не могу, потому что
А хто?
Так, Мирончик, не
здесь
Мирончик, хто вгадав?
ти, ти, ти один.
Мирончик вгадав. Тепер давайте Мішель підійде.
Да, уходи, да.
Давай, хто вгадав, хто перший?
Я хочу.
Шнек, хто ще?
А можно потом я?
Ти вже, ти вже вгадала.
Можно потом?
Так, що це?
Так, можна.
Хаус. Дайте мне тоже.
Нет.
Цимер.
Я тоже не буду.
І ще какая, какой Цимер? Так.
Але бачите, якщо... А тепер ви маєте... Правильно, тепер оце хто у нас?
Сан. Сан.
Правильно. Так, це у нас хто?
Apfel.
Ось що.
Apfelbaum. Apfelbaum.
І це.
Мама!
Что это такое?
Але ви...
Мишель, вам нужно разгадать загадку.
Але, дітки, ви знаєте що?
А, э, нам нужно пойти в пещеру.
Але поки ні, ви знаєте, що трапилось? У вас гарно працює уява, добре? Дякую.
Пока нет, чекай.
Мне кажется, я не угадаю ни одной. Я тоже. Потому что я не понимаю немецкий.
Nenne die Sommermonate. Хто знає, які е, літні місяці? Хто може сказати? Ну, давай.
Э, Januar.
Ні, це зимові, літо.
Я, я, я знаю.
Ні, подумай, подумай.
А я все знаю. Май.
Ні, це Ховайтеся за спинками. Wie viele Stunden hat ein Tag? Давай, Максим. Добренько. А як буде німецькою двадцять чотири?
vierundzwanzig.
Super, молодець. Це правильно, це правильно, правильна відповідь. Wie viele Minuten hat eine Stunde? Weißt du das? Скільки годин має один доба?
Скільки годин має шістдесят?
Ні. Ні, ні. Хто сказав?
Я.
Wie viele Minuten hat eine Stunde?
Я. Леся.
Я...
Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag.
Super, молодець. Fünf.
Fünf.
Okay, ja. Und zwei freie Tage. Ja?
Ja.
Молодець, молодець, Максюша. Wie viele Tage hat das Jahr? Скільки днів у році?
Три. Пять дней.
Вернее.
Ще трошки тише.
Триста пятьдесят. Триста пятьдесят.
Нет, шесть.
Шестьдесят. Триста шестьдесят пять.
Пять.
Молодець. Молодець. Super gemacht. Schwerin це die Stadt und Land.
Какая страна?
Super. Я.
Und wie heißt die Hauptstadt dieses Landes?
Ну, столица Германии, Леся. Ну ты ж только что говорила. Столица Германии.
Да, ja, super.
Какая столица?
Uh, welcher Tag ist der erste Arbeitstag nach dem Wochenende? Який день є, е, який день йде після вихідних? Коли треба йти в школу знову?
Ну да.
Super. Я.
Все, вылазь, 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 вылазь. Все, взял, вылазит. Все, тримай кульку, давай.
Ветер поднимается.
Давай наступну Леночка. Ти стоїш, тримай кульку.
Это я!
Звуки пещеры, давай.
Давайте сюди, Мирончик, а ти вставай сюди.
Тримай.
Мишель, где твоя медаль?
Она вон положила на стол.
Ні, ні, почекай, почекай. Зараз ми це будемо робити в час.
Ветер тоже сделаем.
Давай.
Выбираешь шарик, давай.
Такі кульки мають властивість лопатися, якщо не обережно.
Он выключился.
Тому, щоб завчасно вони не лопнули.
А зачем нам шарики выбирать, если там
Да, обережно.
там все?
Да, подожди, и теперь держи его в ручках.
Пам'ятаєте, як ви стояли в черзі е, до печери?
Ой.
То станьте, будь ласка, в такому ж порядку.
И там один, Леся. А что тебе? А, залазь, Леска. А потом ты.
Давай, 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 давай.
И там тебе один осталось.
Несите слишком сильно.
Давай, залазь в пещеру.
Я уже вижу бумажку. А там еще. А у меня я вижу бумажку.
Всі взяли?
Слово.
Нет, мы. У меня бумага.
Читай. Да.
И, пожалуйста,
Лам, лам.
Мишель,
Где лампа? Где лампа? Забирай.
сейчас тоже будем лопать.
Молодец.
мой, мой потом.
Ну давай по очереди.
Все?
Сейчас. Вытаскивай свою бумажку.
Миллионы
Чекай, чекай, да, да, да. Давай в чергу.
Бумажка. А я читать не умею.
Так, читай своє слово.
Да!
Громко тільки.
Вот, вот она. У меня тоже есть.
Де?
У меня тоже есть.
Де?
Поднимите вот так и посмотрите.
Schreibtisch. Де Schreibtisch? Как ти думаєш, де? Молодець.
А ми допоможемо, добре?
Сейчас я буду. Отходи.
Ми обов'язково допоможемо.
Ой, Боже.
Ми ж тільки навчаємося читати.
А, а.
Мишелька, тобі... Да хорошо, Мишелька, молодець.
Мишель, давай.
Шпігель. Де шпігель?
Что? Я теперь?
Добре.
Давай, лопаем твой шарик.
Я сама.
Давай, ти дивиш.
Сама ты, ты, наверное, не сможешь.
Заблукали, але потім ми їх знайшли.
Только лучше закрой.
Щас.
Ну, ми уявляємо, що
<laughs> Давай ты.
Давай. Доставай.
Есть.
Доставай.
Я не могу.
Это твой?
Да. Тебе помочь?
Сейчас, давай, Мишель достанет.
Я не очень люблю громкость.
Хорошо, сейчас я буду лопать, я тебе предупрежу. Мишель, что у тебя там попалось?
Непонятно, что. Да.
Das Bett. Где Bett?
Б. Б.
Ищи. Das Bett.
Я хотела бы на ней сейчас побыть.
Молодец.
О! Я Дешанк.
Мишель.
Дешанк.
Schrank, молодец. Это чей? Это твой?
Это мой, это мой. О, о, вот. Как я раз к тебе пришел.
Das Sofa. Где софа? Да, молодец.
Боже мой, я тут испугался.
А где бумажка?
Вот.
А, вот это она? Тише. Молодцы, все угадали.
А ще їх має бути дві. Шукаємо ще. Так, відкриваємо. Все, вилазимо з печери.
Молодці. А тепер підходьте сюди до столу, візьміть шматочки, ой, шматочки мапи, які ви зібрали, але вже загубили.
Всі шматочки.
Мишель, Мишель.
Давайте складаємо. Складаємо, як, де, де що?
Ну да, их четыре только.
Бачиш, ось кроки йде.
А
То де в нас скарб? Де в нас хрестик?
тут должен быть...
А хто прочитає? Хто прочитає оце, бачите?
Так, мы уже почти вот это.
Вот, хто хоче прочитати?
Я. Я, я, я.
Sein. Und was ist das Spiegel?
Думаємо, думаємо.
Spiegel.
Это зеркало.
В скринці у нас лежать папірці з номерами.
Отходите, отходите.
Эй.
Ви по черзі дістаєте цей, цей папірець і дивитесь, у кого який номер.
Мирон.
Добре? І встаєте, і
Идем в школе.
По очереди, хорошо?
встаєте. Да. І кожен подарунок у нас також
Можно я первый?
Доставай.
має свій номер.
Сейчас, подожди, подожди. Смотри, какой у тебя номер.
Таечка, який в тебе номер?
Я.
П'ять.
Иди доставай подарок.
Я первый. Можно мне? А можно я? Я, я. Можно мне? Можно мне? Я.
Мишель, подождите, подождите, по очереди.
А, хочет кататься.
Какой у тебя номер? Какой у тебя номер?
Вот, твой, твой сюрприз. Все, иди, иди, иди сейчас
Вот.
Восемь.
Можно
Иди туда, иди туда за подарочком.
А можно?
Сейчас по очереди, подождите.
Ай.
Сейчас, сейчас, Настя, сейчас ты.
Яка сама
Какой номерочек? Номер один.
Один, один, мне один годик.
Иди. Давай.
Да.
Мирончик один.
Какой у тебя номер?
Я хочу
А у Насти? Настя, иди туда сразу. Номер два, иди туда.
Ксюш, тебе який? Але обережно, добре, що
Мама, можно уже мой шоколад съесть?
Сім.
Можно?
Сейчас, да, да.
Спасибо.
Девять.
Десять. Десять. Тримай, тримай.